Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Дональд Трамп почне масштабні депортації мігрантів вранці 21 січня. Спочатку він розпочне рейди з міста Чикаго, а потім Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Денвер і Майамі. Росія на межі економічного колапсу. Західні аналітики б'ють на сполох. Російська Федерація стоїть на фінансовій бомбі уповільненої дії. Ціни на базові продукти стрімко зростають, а в магазинах процвітають крадіжки. Навіть наближені до Путіна чиновники відкрито висловлюють занепокоєння. Кремлівські експерти визнають, що санкції серйозно б'ють по економіці. Через критичну ситуацію Путін посилює атаки на фронті та намагається знайти шлях до переговорів. Хочеш розпочати свій шлях у TikTok або просувати свій бізнес у цій популярній соцмережі, але не знаєш, з чого почати? Я тобі допоможу. Став плюс у коментарях, і я зв'яжуся з тобою, щоб обговорити всі деталі. Або напиши свій номер телефону мені в особисті повідомлення. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1340 живої сили, 13 ББМ, 21 артилерійську систему, 13 БПЛА та 69 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.